Бджоляри – це спеціальна програма з особливим підпорядкуванням.
Викликайте пожежних, буде гаряче.
Затримайте цього звіздюка! А!
Усім привіт, друзі! З вами KinoMozok і перша цікава кінопрем'єра цього року, а саме бойовик «Бджоляр» із Джейсоном Стейтемом. За традицією поговоримо потрохи за все: за сюжет, за акторів, за атмосферу і, певна річ, за кілька його недоліків. Отже, сідайте зручніше і починаємо. У серпні дві тисячі двадцять першого року було оголошено, що Джейсон Стейтем зніметься у новому фільмі для Miramax, а також виступить його продюсером. У травні дві тисячі двадцять другого контракт на режисерську роботу підписав Девід Ейр, який у дві тисячі шістнадцятому зняв «Загін самогубців» і якого вже так дістали запитаннями, чи вийде колись режисерська версія, що він просто сказав: «Народ, цього не буде, відчепіться від мене». Сценарій до нового проєкту написав Курт Віммер. Для Джейсона Стейтема це вже п'ятдесят друга роль у повнометражному кіно. Зйомки почалися у вересні дві тисячі двадцять другого року і завершилися у грудні того ж року. Він тут простий, як дві копійки. Дивіться, є мужик на ім'я Адам Клей, якого грає Стейтем. Він колишній спецагент, який все життя розгрібав лайно для уряду, а тепер вийшов на пенсію, став розводити бджіл, робити мед і щосуботи торгувати ним на ярмарку в Києві. Це, звісно, жарт, але все ж таки. Одного дня жінка, в якої він орендує приміщення для своєї пасіки, натрапляє на інтернет-шахраїв, які обкрадають її до останньої нитки.
Я щойно отримала повідомлення про проблему з комп'ютером.
Так, мем, розберемося.
І оскільки закон таким людям не писаний, Клей бере справу у свої руки. А це означає, що гівнюкам саме час дзвонити своїм особистим трунарям і знімати мірки для дерев'яних макінтошів.
Є закони для таких речей!
Це допоки вони працюють, а потім є я.
Загалом це типовий бойовик, де головна ставка робиться не на сюжет, а на екшен. Я б сказав, що це пом'якшена версія Джона Віка, бо тут всі такі найжорстокіші моменти лишають за кадром.
Щоправда, є між ними одна суттєва різниця, про яку я розкажу у розділі номер п'ять. Однак, незважаючи на те, що сюжет не є сильною стороною даного фільму, було в ньому дещо, що справило на мене сильне враження, про що я розкажу у розділі номер чотири. Ну і ще один плюс – це те, що час від часу буде навіть з чого посміятися. Окрім Джейсона Стейтема, у фільмі знялися Емі Рейвер Лемпман, Джеремі Айронс, ну і роль головного поганця зіграв Josh hutcherson. І треба відзначити, що роль розбещеного засранця мажора йому дуже личить. Словом, каст у фільмі – це однозначний плюс. Маю визнати, це стало для мене несподіванкою, але, якщо задуматися, у світі кожного дня відбуваються подібні речі. Когось обікрали, когось обманули, а когось загнали у такі борги, що їх не сплатити до кінця життя. І навіть якщо когось за це садять, з'являються інші і продовжують калічити чужі долі.
Це приватна власність.
Знаєте, що вони роблять? Вони найслабших тут дурять. Я спалю це місто дотла.
І після перегляду залишається думка про те, що нашому світові, і зокрема саме нашій країні, потрібні такі люди, яким буде небайдуже до того, що відбувається з іншими, які робитимуть те, що буде необхідно, керуючись саме справедливістю, коли закон не працює. Люди, які, коли щось подібне відбувається, зможуть знайти поганців, зайти до них з ноги і сказати: «Ну що, звиздюки, поговоримо?» Ну і, власне, той момент, який мене особливо вразив у цьому фільмі. Далі буде спойлер до сюжету, тож, якщо ви не бачили фільм і хочете його подивитися, переходьте за тайм-кодом. Так от, впродовж сюжету з'ясовується, що головний засранець, на якого полює бджоляр, ні більше не менше, а син президентки США. І гроші з усіх гігантських афер та крадіжок, які він прокручував, були спрямовані на те, щоб забезпечити його матері посаду президента. І коли вона розуміє, що її кампанія фінансувалася брудними грошима, і вона прийшла до влади нечесним шляхом, то хоче розповісти людям усе як є. Він їй каже: ти що, ідіотка, якого біса? І вона відповідає: тому що це правильно. І я собі думаю, що в нашій країні подібне було можливо хіба що в серіалі «Слуга народу». Словом, цей момент мені дуже сподобався.
Основних мінусів я можу виділити три. Перший, коли Клей збирається взяти закон у власні руки і влаштувати негідникам яскравий похорон, він каже, що жінка, яку вони ошукали, була єдиною, хто про нього дбав, і він хоче за неї помститися.
Ми з місіс Паркер були друзями. Вона єдина, хто піклувалась про мене. Вчора вона застрелилась.
Суто по-людськи його мотив зрозумілий, але як саме вона про нього дбала? Він орендував в неї приміщення для своєї пасіки, але з того, що ми бачимо у фільмі, сказати, що між ними були якісь теплі дружні стосунки, не можна. Одним словом, фільму бракує хорошої зав'язки, у якій розкрили б його прив'язаність до цієї леді. Другий – те, що нам так повноцінно і не пояснили, що це за програма бджолярі, які саме завдання вони виконують, хто віддає їм накази, яка в них підготовка і так далі. Причому це можна було зробити дуже просто. Під час перших хвилин просто варто було пустити текст. Бджолярі – це така-то програма, заснована тоді-то і так далі. Плюс тоді ще можна було зробити нарізку з минулих операцій Клея. Це не настільки суттєвий мінус, бо в процесі нам все ж таки дещо про них розповіли, але все ж таки.
Бджоляри це спеціальна програма з особливим підпорядкуванням.
Я захищаю вулик. Коли система виходить з рівноваги, я це виправляю.
Ну і третій недолік скоріше з категорії «якщо б зробили так, було б іще краще». Це, до речі, і є та відмінність від Джона Віка, про яку я згадував. Коли Стейтем зачищає перший кол-центр компанії шахрая і по його голову посилають бандюків, виглядають вони так, наче вилізли з дев'яностих. Татуювання, одяг, але найвизначніше – золоті ланцюжки на шиях, золоті годинники і тому подібний несмак. І от я коли це побачив, в мене наївно закралася надія, що може вони кацапи. Бо самі розумієте, Джейсон Стейтем, який відправляє у пекло цих недолюдей, замовкніть і візьміть мої гроші. Але, на жаль, ні. Жодного смердючого орка Джейсон так і не вколошкав. До речі, після перегляду я собі подумав, якби ж нам хоча б десяток отаких професіоналів на фронт на допомогу нашим хлопцям, ми б вже, мабуть, у Москві у двері Кремля стукали. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це екшен, акторський склад, актуальність і частково гумор через те, що його не дуже багато. Тоді як мінуси – відсутність адекватної зав'язки, брак інформації про бджолярів і те, що серед поганців не було жодного кацапа. Таким чином, від мене фільм отримає сім балів з десяти.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи бачили ви фільм, які ваші враження від нього. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. Побачимося у нових відео.